Так, до речі, хочу спробувати ось такі ще тапочки купив. Плаву, плавунець у сиропі. Є такого кольору, жовто-червоного. І є такий плавунець жовто-білого кольору. Ну, чимось пахне, не, не розумію. Це ще й фанатик. Оце як солоденьке у сиропі. А це теж у сиропі, але не зрозуміло. Карась короп. Плавунець, насадка шість на шість міліметрів. Мед полуниця, плавуча насадка шість на шість міліметрів. Бачите, як одягається, як на гачок. Ось отвір тут є посередині, так і на волос можна одягати.